Богородице Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
Дорогі браті і сестри, маю честь сьогодні сердечно привітати вас з величним святом Покрова Пресвятої Богородиці. В історії нашого народу, в історії нашої Святої Церкви Православної відомо багато явлень Цариці Небесної окремим людям, великим святим угодникам Божим. Недавно ми святкували пам'ять преподобного Сергія Радонежського, Серафіма Саровського. І знаємо, як цим святим неодноразово являлась Божа Матір в сонмі святих апостолів, декількох святих і преподобних жен і угодників Божих. Але явлення, яке сьогодні ми святкуємо торжественно, воно було незвичайне. Неординарність цього явлення заключається в тому, що з великою кількістю небесного воїнства і святих, преподобних, і сповідників, мучеників явилась Цариця Небесна в Влахернському храмі, щоб захистити свій народ. Любе явлення Божої Матері являється, являється таковим, що Матір Божа показує свою любов до роду людського, адже ми всі на кресті Син її і Бог наш усиновив все людство в лиці Іоанна Богослова. Це мати твоя, це син твій, звучить з Христа, сказано Спасителем світу. З того моменту за наш народ, за весь род людський печеться Цариця неба і землі. Буває події в світі такі, що не звертаємо на них увагу, навіть великі події деколи ігноруються пам'яттю людською, але є події, які тисячі років проходять століття, вони залишаються милі серцю і які закарбувалися глибоко-глибоко в душі віруючої людини. Десяте століття. Святий, великий і величний град Константинополь могутньої Візантії. Напад варварів на город, але кількість військових було настільки велика, що константинопольське військо було дуже мале, щоб отразити будь-яку, який натиск на стольний і великий град. Надія залишилася в людей тільки одна, від мала до велика, старі, молоді, середнього віку, младенці. Всі зібралися в Влахернський храм, просячи, благаючи єдину надію Матір Божу, яка неодноразово захищала Константинополь, Царград від будь-якого лиха. Слезна молитва, покаяння зібрало весь народ воєдино.
Андрій Христа раді Юродивий з своїм учнем Епіфанієм побачили внезапно явлення Божої Матері з великою кількістю небесних сил безплотних і багатьма відомих святих нашої Церкви Христової. Божа Матір зійшла з небес, довго молилася, зайшла в алтар, колінопреклонна перед престолом Божим возносила молитви за народ, покаяння якого прийняв Господь. Вишедши на амвон, зняла з себе пречистий, сіяючий небесну славу омофор, і покрила людей, які з великим воплем, які з великою надією, з упованням тільки на її заступничество, на божественну силу Іскупителя, Спасителя світу, благали про допомогу і захист древнього града. Молитва була щира, Матір Божа благословила молящихся на колінах і взиваючи до Бога народ, і рано добра вістка прозвучала в Константинополі, що осада була знята і ворог відійшов восвоясі. Пройшло більше як тисячі років, але народ сохраняє в своєму серці цю подію, і не тільки в той час древнього Константинополя, але кожний раз наша богоізбранна і велична українська земля пам'ятає, скільки раз заступала Божа Матір своїм ходатайством за народ, який обертався до Бога. Ми знаємо колибель православ'я на Заході, Почаївську Свято-Успенську лавру. Ми пам'ятаємо, коли агаряни хотіли розрушити і знищити святиню, то явилася Матір Божа на воздусі з молящимся колінопреклонно перед нею преподобним Іовом, ігуменом Почаївським, і захистила Матір Божа свій монастир, який до сьогоднішнього дня сіяє великою славою, виконуючи благу і смиренну добру місію молитву за весь світ. А свідчення від чудотворного образа, який покриває Цариця неба і землі кожного вірника, приходящого туди, є свідченням багатьох тих чудес, зцілень душевних і тілесних, захисту за кожну людину, яка призиває сладчайше Матері всього світу. Праздник Покрова знамений тим, що ми згадуємо не тільки подію, яка була багато століть назад. Ми знаємо, переконані в тому, що кожна віруюча людина в своїй душі, в своєму серці відчула захист Пресвятої Богородиці. Цей праздник хочеться воздати честь і поклоніння Богу Всемогутньому, воздати хвалебно благодарственні гімни Божій Матері, яка захищає, яка не відмовляється ніколи від нас грішних, а завжди простирає свій омофор навіть над людьми, над нами, які деколи прогнівляємо милосердя Божого.
Як зібрала Божа Матір в Влахернському храмі всіх людей воєдино, я бажаю і молюся, як і ми всі, Пречистої Божої Матері, щоб воєдино зібрала нашу рідну землю, духовно зібрала весь наш народ в такі тяжкі часи випробовування. І знаємо, і переконані, і віримо, що наша свята українська земля являється уділом Пресвятої Богородиці, що вона допоможе нашим близьким, щоб вона об'єднає знову, як в Влахернському храмі, коли ми в покаянні будемо взивати до неї в цей святий величний праздник Покрова. Не залишить ніколи вона своєю милостю, своїми щедротами свій народ. Адже народ називається наш український духоносець, богоносець, тому що в своєму серці спокон віків передано предками нашими віра в Бога Всемогутнього і свідчення столітня, тисячолітньої історії нашої церкви про покров Божої Матері не залишає ніколи род людський. Надіємося, усердно взиваємо до неї сьогодні, нехай вона, цариця неба і землі, допоможе всім нам в тих нелегких часах випробовування. І переломним моментом нехай стане цей праздник Покрова. Як в Влахернському храмі, нехай розпростре свій покров Пречистая Діва Марія над нашою рідною землею, яка так любить Бога, так любить і молиться до чесного покрова Матері Божої. Бажаю всім нам, щоб з нами перебували завжди ходатайство і молитви тої, яка в молитвах не усипаюча, та, яка, яку ми іменуємо чеснішою і славнішою від небесних сил безплотних, і прибуде тоді благословенний і благодатний покров над кожною людиною, над народом нашим і над землею нашою. Амінь.